Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЄ ВІД ІВАНА, розділ 5, вірші 1, 47. Після цього було юдейське свято, і Ісус прийшов у Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, яка по-юдейському називається Витезда. Вона має 5 критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Встань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Була тоді субота. Тому юдеї казали до того, хто видужав: «Нині субота, і не годиться тобі носити свою постіль». Він же відповів їм: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми свою постіль і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти й ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус увійшов у натовп, який був на тому місці. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши більше, щоби чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус.
І стали юдеї переслідувати Ісуса і намагалися Його вбити за те, що робив таке в суботу. Ісус же відповів їм: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я». Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити не тільки за те, що порушував суботу, але і що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. У відповідь Ісус говорив їм: «Знову й знову запевняю вас, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить, що Він робить, те і Син також робить. Адже Отець любить Сина й показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє, оскільки Отець не судить нікого, але весь суд передав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Знову й знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Знову й знову запевняю вас, що надходить час, і він вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя, і дав йому владу і суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу, і мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав. Якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і знаю, що свідчення, яким він свідчить про мене, істинне. Ви послали до Івана, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасенні.
Він був світильником, який горів і світив, ви ж хотіли порадуватися від його світла на якийсь час. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Івана, адже діла, які мені доручив Отець, щоб я їх довершив, ті діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І сам Отець, який послав мене, засвідчив про мене. А ви голосу Його ніколи не чули, і виду Його ніколи не бачили, і не маєте Його слова, яке перебувало б у вас, тому що не вірите тому, кого Він послав. Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене, та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов в ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене. Якщо ж інший прийде у своє ім'я, того приймете. Як ви можете повірити, коли приймаєте одне від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви надієтеся. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже він написав про мене. Якщо ж ви не вірите його писанням, то як ви повірите моїм словам?
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь.
ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ІВАНА, розділ 6, вірші 1, 71. Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіадського моря Галилеї.
І за ним ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими. Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже Пилипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Пилип: «На 200 динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожний хоч трохи одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є один хлопець, який має 5 ячмінних хлібів та 2 рибини. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». Було тут багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо 5. Узяв Ісус хліби і, віддавши хвалу, подав учням, учні ж тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли наїлися, Він сказав своїм учням: «Зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало». Зібрали і наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке Ісус вчинив, говорили, що Він є справжній пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти, взяти й проголосити Його царем, відійшов знову сам на гору. З настанням вечора його учні спустилися до моря, увійшли в човен і попливли на другий бік моря до Капернаума. Уже стемніло, а Ісус ще не приходив до них. Море розхвилювалося, бо подув сильний вітер. Коли вони пропливли десь 25 чи 30 стадій, то побачили, що Ісус іде по морю й наближається до човна, і налякалися. Він же каже їм: «Це я, не бійтеся». Вони хотіли взяти його до човна, а тим часом човен пристав до берега, куди вони прямували.
Наступного дня юрба, яка перебувала на другому боці моря, побачила, що іншого човна там не було, крім того одного, до якого увійшли його учні, і що Ісус не входив до човна зі своїми учнями, а відпливли лише його учні самі. Тим часом з Тиверіади припливли інші човни поблизу того місця, де їли хліб, після того, як Господь віддав хвалу. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли його на тому боці моря, сказали йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Знову й знову запевняю вас, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситилися. Не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його призначив Бог Отець». Запитали в нього: «Що нам робити, аби чинити Божі діла?» У відповідь Ісус їм сказав: «Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав». Тоді сказали йому: «Яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним. Хліб з неба дав їм їсти». А Ісус їм відказав: «Знову й знову запевняю вас, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав.
А воля того, хто мене послав, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тож нарікали на нього юдеї, бо він сказав: «Я хліб, який зійшов з неба». І казали: «Хіба це не Ісус, син Йосипа, батька й матір якого ми знаємо? Як же тепер він каже: Я зійшов з неба?» У відповідь Ісус сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: і всі будуть навчені Богом. Кожний, хто чув Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Знову і знову запевняю вас, той, хто вірить у мене, має вічне життя. Я хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто їсть його, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: Знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця, і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба, не так, як батьки ваші манну їли й померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі.
Чимало його учнів, почувши це, казали: то жорстокі слова, хто може їх слухати? Ісус же, знаючи в собі, що йому учні нарікають через це, сказав їм: Чи це вас спокушає? А що ж буде, коли ви побачите, що ж Син людський підіймається туди, де був раніше? Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Але є деякі з вас, які не вірять. Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І Він додав: Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від мого Отця. Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: Може, і ви хочете відійти? А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили й пізнали, що Ти є святий, Син живого Бога. Відповів їм Ісус: Чи не 12 вас я вибрав, але один з вас є дияволом. Він говорив про Юду Іскаріота, сина Симона, бо він, будучи одним із 12, мав його зрадити.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.